Ну що, малята, давайте починати. Добрий ранок всім. А зараз я хочу, щоб ви всі вимкнули мікрофончики, тому що я дуже хочу вас почути. Включайте мікрофончики. Давайте ми повторимо нашу гімнастику краб і нашу гімнастику про осінь, тому що наступного разу ми будемо вчити іншу гімнастику. Добре? Давайте. Я хочу почути, як ви промовляєте слова. Показали ручки. Коля, показуй ручки, Лізонька, показуй, Матвійчик. Поїхали. Вітер з моря як задує, пальми сторони хитує, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить.
Пожи.
Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. А тепер я не кажу слова, а тільки показую рухи. А ви промовляєте слова, добре?
Угу.
Приготувалися? Давайте, щоб я вас чула. Вітер
Ду.
задує, пальми сторони хитує, а під пальмою
Ка. Ка.
Краб.
дні.
Я би пороши. Чайка.
Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою
Чайка водой летает.
Ка.
і клешнями ворушить. Під водою на глибині що? Крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить.
Все.
Молодці, малята. А тепер давайте про осінь. Осінь вже до нас прийшла. Показуємо. Нам врожай всім принесла, Коля. Молодець. Листя жовті її кружляють, на землю падають, лягають.
Падает.
Сонце вже не гріє.
Не греет.
Сильний вітер віє. Показали вітер. Я, пташки вирій відлетіли, дощі осінні зашуміли.
Кап, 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 кап.
Кап, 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 кап. Шапки, куртки ми вдягаємо, черевики, чоботи взуваємо, потопали ніжками.
Котки.
Один, два, три осінні місяці назви, називаємо. Перший, який?
Перший,
Вересень, другий, жовтень, третій.
другий,
Листопад.
Листопад. Молодці, малята. Добре, а ви знаєте, хто до нас прийшов у гості? Зараз подивимося. Ану, уважно, уважно. Зараз подивимося, хто прийшов.
Одну хвилиночку. Дивимось. Хто прийшов до нас у гості?
Даша.
Даша, а ще мені називають Дора. Добрий ранок, малята. А ви знаєте, в мене є ось рюкзачок. Бачите рюкзачок? Я Даша або Дора, мандрівниця, а ще я дослідниця і рятівниця. Я вивчаю природу і допомагаю всім, хто потрапив в біду. Сьогодні я хочу вас чимось познайомити. Дивіться, будь ласка. Скажіть, що це таке, малята? Що це?
Я не слышала.
Пшениця.
Тимурчик, що це таке на малюнку? Матвійчик?
Пшениця.
Колосок.
Колосок. А ви знаєте, звідки він до нас прийшов?
Буду держать
Поля.
Звідки, Ліза? З пшеничного поля, подивіться. Малята, скажіть мені, а що нагадує вам цей малюнок?
Е, флаг України.
Правильно, прапор України. І це не просто так, тому що пшеничка – це наше багатство. А що ми можемо зробити з пшенички, малята?
Хлеб, хлеб.
Хлібчик.
Хлеб.
Малята, люди кажуть, хліб усьому голова. Що це означає? Хліб для кожного з нас дуже важливий. І не тільки тому, що ми його їмо, а тому, що це символ нашого рідного краю і святиня, яку треба берегти. Сам хлібчик – це плід праці людей, а ось рослини, з яких роблять хлібчик, нам дарують природа. Отже, давайте послухаємо про рослини, які нам дарують хлібчик. Малята, дивіться, колосок хоче познайомити вас зі своїми братиками, колосочками. Дивіться, будь ласка.
Вот
Цифрою, Лізонька, дивись, будь ласка, Ліза, дивись, будь ласка, під цифрою один колосок пшенички, під цифрою два колосок жита, під цифрою три колосок ячмінь. Бачите, багато різних колосочків є. А якщо їх вилущити, то всередині, малята, є зернятко. Тому ці рослини називають зернові, тому що всередині в них є зернятко. Оце зернятко пшеничного колосочка, і з нього можна зробити білий хлібчик, пшеничний. А ось це, малята, колосок і зернятко жита. І з нього можна зробити чорний хлібчик, житній. А ось це, малята, зернятко ячменя. І з нього можна зварити смачненьку кашку, яку ви часто-часто їли.
Малята, для того, щоб колосочки дозріли, їм, як і всім рослинкам, потрібно сонечко, сонячне світло і сонячне тепло. Звичайно, потрібна водичка, тому що рослини без водички не зможуть жити. Тобто дощик, волога потрібна обов'язково. А ще, щоб був врожай, потрібно людське піклування, забота людей. Розумієте? І тільки тоді ми можемо виростити дуже гарний врожай пшенички. Малята, а тепер давайте ж подивимось, а як же вирощують пшеничку і роблять хлібчик? Слухайте уважно, тому що потім ми будемо з вами грати в різні ігри. Дивимось.
Мультизнайка Т В представляє. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить
Ой.
довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить, урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета.
Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Малята, ось бачите, який хлібчик. А можна його, малята, викидати?
Нет.
Ні, звичайно, не можна. Добре, давайте ми зараз з вами ще порухаємося, а потім будемо грати.
Нет.
Вставайте, будь ласочка. Поїхали!
Привіт! Вітаю тебе на каналі Kidum T V.
Вставайте, вставайте.
І сьогодні ми з тобою зробимо веселу зарядку. Тому приготуйся і почали!
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, їла, черепаха, аха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила іла, і за хмари ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
О, клас, черепаха, супер. Сідайте, будь ласка, і ми починаємо грати. Дивимось, будь ласочка. Щас, хвилинку. Дивіться, бачите, зліва намальован колосок, а поруч такий зелений знак. Це знак питання. Тобто колосок вас запитує, що знаходиться всередині колосочка? Насіння, хлоп'я чи зерно? Що знаходиться? Ну, що всередині колосочка?
Насіння, хлоп'я, правильно, Тимурчик, молодець, зерно. Тому ці рослини називають зернові.
Уно.
Добре, зараз ми йдемо далі. Наступне завдання. Дивіться, малята, з якого е, зернятка можна зробити чорний хлібчик? З житнього чи з пшеничного?
Здесь.
З житнього. Під якою цифрою ви бачите житнє?
Два.
Правильно, під цифрою два. Йдемо далі. Дивіться, ось тут намальовано три пори року. Так? Давайте ми назвемо. Під цифрою один. Яка пора року? Ну, думайте.
Весна.
Правильно, під цифрою два.
А.
Яка пора року?
Три.
Осень.
Осінь. Під цифрою три.
Восемь.
Яка пора року?
Восемь. Зима. Зима.
Зима.
Зима.
Малята, скажіть, будь ласка, а коли не можна саджати пшеничку? Яку пору року не можна саджати?
Э, снег.
Снег. Снег.
Зимой.
Коли, коли?
Снег. Зима.
Зимой тогда.
Взимку, правильно, не можна взимку саджати, а саджають або осінню, або навесні. Далі. А тепер дивіться, закресліть, що не потрібно для того, щоб був хороший врожай. Що не потрібно, закресліть. Хто може. Або скажіть. Подивіться, тут е, дощик. Так, правильно, правильно, Тимурчик.
Я. Огонь.
Багаття зовсім не потрібно для того, щоб був врожай.
Огонь.
А що потрібно? Давайте назвемо. Дощик, водичка, так?
Ой.
Що ще? Що ще?
Солнышко.
Сонечко, і що ще?
Тепло. Тепло.
Э, надо
Рук.
Так, людське піклування, забота.
Рук.
Правильно, правильно, малята. Далі зараз йдемо. Так. Так, далі що в нас дивимося? А яка машина збирає пшеничні колоски? Під якою цифрою ви бачите цю машину?
Два. Два.
Цифрою два. Молодці. Як називається ця машина? Хто знає?
Комбайн.
Комбайн, молодці, малята.
Комбайн.
Далі дивимось. Так, уже <laughs> зараз одну хвилинку я приберу.
Комбайн.
Так, а тепер дивіться, що потрібно, щоб замісити тісто на хлібчик. Перше – пісок, друге – насіння і третє – борошно. Що нам потрібно, щоб хлібчик замісити?
это.
Мука.
Три.
Правильно, борошно. Ану, обведіть, де ви бачите борошно?
Вот.
Під якою цифрою, скажи? Правильно, під цифрою три.
Смотри.
Так, молодці, добре. А що у нас далі? А далі в нас буде гра.
Дивимось на екран. Називається вона так. Визнач хлібобулочні продукти, тобто продукти, які з пшенички робляться, так? І харчу... продукти інші, ну, продукти харчування інші. Дивимось. Так, от у нас перше, м'ясо. Це хлібобулочні продукти чи просто продукти харчування?
Нет.
Нет.
Просто продукти харчування. Далі. Варення. Це хлібобулочні продукти?
Соки варенье делают?
Нет.
Нет.
Ні, тому що їх роблять з ягід і фруктів, ну не з пшенички, звичайно. Далі. О, пиріг. Це хлібобулочні вироби чи інші продукти харчування?
Да.
Хлібобулочні.
Хлебобулочные.
Так, далі. О, баранки, бублики.
Да.
Да.
Хлібобулочні. Так, яєчко.
М-м.
М-м.
Ні, це інші продукти.
Нет.
О, тістечка та кекси, так?
Да.
Так, підходять.
Да.
О, каравай, дивіться. Це так, підходить.
Да.
Да. Да.
Батон, батон.
Да.
Подходит. Подходит.
Да.
Підходить.
Да.
Далі. Сік.
Нет.
Нет.
Ні, не підходить.
Нет.
Сир.
Нет.
Нет.
Ні, правильно. Ой, <laughs> що це? Підходить?
Рыба.
Нет.
Підходить вона?
Нет.
Нет.
Ні. А це хлібчик підходить?
Э, да.
Да.
Так, підходить.
Да.
Молоко, а це кефір.
Нет.
Кефір підходить?
Нет.
Нет.
Ні.
Нет.
Так, житній хлібчик підходить?
Да.
Да.
Підходить. О, що це? Підходить?
Прецы. Это. Да.
Да.
Так, це бублики. Ну все, молодці, малята, що нам пишуть? Чудова робота. Шануй хліб і бережи кожну крихту. Дуже правильно сказали. Малята, а тепер я хочу вас запитати, чи уважні ви були? Скажіть, будь ласка, який хлібчик буває? Хто запам'ятав?
Черный.
Так.
Черные им я им это белый.
І ще який? І, і білий. Малята, а як називається чорний хлібчик?
Свиньи.
Жидкий.
Житній, молодці, малята. Добре, а що всередині колосків?
Э, бел, вот
Нет.
Що?
Зерно.
зерно.
Зерно, тому ці рослини називаються зернові. Добре. Малята, а взимку можна сіяти пшеничку? Можна? Взимку?
Нет.
Нет.
Ні, не можна. А що потрібно для того, щоб росли колосочки? Хто запам'ятав?
Э,
Дождь.
Так, водичка, що ще?
Дождь.
солнце.
Солнце.
Сонечко, а ще що?
Тысяч.
Руки.
Так, людське піклування. Так, молодці, малята. А можна хлібчик викидати?
Нет.
Нет.
А якщо він засох, що з ними треба робити?
Э,
Що хай птицям отдают.
Так, дать пташкам або тваринкам. Молодці, малята, ви все запам'ятали добре. Ну і що, я пішла далі вивчати природу. А вам до побачення, до побачення, малята, до побачення.
До побачення.
Малята, де, кличте своїх матусь, хто там прийшов з вами.
Вот.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Е, ще у нас буде заняття сьогодні, я надішлю в групу, у нас буде ліплення, буде, будемо ліпити пончики. Е, я також пропоную вам влаштувати, наприклад, на вихідні або в, в інший зручний для вас день, день вареничків, або пиріжечків, або пирогів, що і залучати діток до ліплення. Е, це дуже класно для діток. Ще можна подивитися е, рецепт солоного тіста. Це тісто, яке довго стоїть, його можна пофарбувати і замінити, замінити їм пластилін. Це дуже класно. Ліпити все, що завгодно. Крім того, це розвиває дрібну моторику і мовлення. Тому ліплення – це дуже важливо для дошкільнят, особливо коли потрібно готувати руку до письма. Ну, крім того, я пропоную вам, ну, коли ви ходите до магазину, брати дитину з собою, звертати увагу, наприклад, в супермаркеті на хлібний відділ, або зараз дуже багато є пекарень.
Хлеб.
Зверніть увагу, який хлібчик є, який різноманітний асортимент хлібобулочних виробів. Зробіть вдома дегустацію, <laughs> ліпіть варенички. Ну, можна придумати все, що завгодно для того, щоб знайомити дітей з хлібом, хлібобулочними виробами і з тим, що наш прапор схожий на поле пшеничне і небо. Ну, на наступному тижні, я анонс скажу, у нас буде три заняття, вони будуть відбуватися у вівторок, середу, четвер. Час, тема занять і що потрібно, я буду надсилати в групу. У мене все, якщо у вас немає запитань, є запитання?
Нема.
Ну, тоді до зустрічі, до побачення.
До побачення, дякую вам.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Лізонька, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, Матвійчик. До побачення.